Тільки, будь ласка, не це, добре? Я що там не знаю.
У мене так, крісло подерте.
Ну, то ти, ти ножками там сховай.
Вправляй свої помилки під час будівництва.
Які ти бачиш помилки?
Просто ми з останнім часом мало що робимо.
В смислі?
Ну, в смислі, а що там? Воно, воно би ще стояло сто п'ятдесят років.
Ні, ну воно ж не гарно. Воно би ще від... Я теж втомилась від того, що мій Ютуб не залітає, але... Але я продовжую його вести, знімати відео.
Вот і
Сьогодні ми на цьому місці, щоб розказати вам.
як на похороні.
Вітаємо вас на нашому каналі Будинок мрії Kharevych A-frame. Ми вже зробили багато роботи, і я знаю, що я не все розповіла вам, бо я не знаю точних деталей, скажімо так. Я навіть могла сказати щось не точно чи перефразувати якось, як я, як я це розуміла. Я так розповідала, як я це розумію. Тому сьогодні вирішила попитати свого Віталіка про це, щоб він розказав нам історію цього будівництва і різні моменти.
Угу.
Тож почнемо. З останніх наших робіт ми обшили вікна. Це саме те, що я помилково розказала, що ми не обрали вагонку. Вагонку не обрали через те, що в неї є стики, шви, і через те я думала, що її важко встановлювати на похилих площинах. Я так це і сказала. Але Віталій каже, що це не так. А як? Чому ми обрали фанеру, а не вагонку?
Ну, бо по дизайну воно краще виглядає. Ем, вагонка, вона виглядає теж по-своєму красиво, але в у нас будуть білі, біла стеля, білі стіни і вікна будуть білі. Вони, по-перше, дають простір, а по-друге, ми монтували з шпонованими деталями, робили е, вікна. І сторону, яку попадає більше сонця, воно тріщало, і мікротріщини були.
Типу інші вікна ви робили, так?
Інші вікна, так.
Угу.
І е, вибрали ламіновану фанеру для того, щоб було естетично гарно виглядало.
З надією, що вона не буде тріщати.
Буде тріщати, то переробимо.
Буде?
Не знаю.
<laughs> Побачимо, знов побачимо, все ми побачимо. А до речі, ти кажеш, стеля буде біла. А яка буде стеля?
Біла?
Ну, я це вже зрозуміла, але як мені робити?
То
Я взагалі думала, може, взагалі натяжну.
я ще не знаю, що до того дійде.
Що було найважче з роботою в роботі з фанерою?
<laughs> Нічого.
<laughs> Нічого, прям так нічого.
Прямо нічого.
А не було важко те, що я запитувала тебе різні питання під час цієї роботи?
Оце було важко.
Важко морально і важко фізично.
Морально. Ну, типу, будова — це ж не є легкий процес. То все, все ти маєш вирішувати.
Ну так.
Тут нема такого, що сів і, і дивишся, воно бах зробилося. Тут складного, складного по великому рахунку нічого нема. Навіть в будівництві складного нічого нема. Все складається з маленьких простих деталей. І складаєш, складаєш, складаєш. І, і е, справляєш свої помилки під час будівництва.
Які ти бачиш помилки тут?
Ну, то якісь, десь погано порахував, десь погано врізав, тоді починаєш вже...
Добре, а насчет того, що в нас там вагонка здулася, типу, що в нас там вагонка здулася, типу як стіна здулася там, ми там з нею нічого не будемо робити, чи
Ні, нічого не буду робити. Воно так буде стояти для краси.
що ти прикалуєшся?
Та що зробиш?
Наступним в нашій розмові буде підпірна стіна від лісу, яку ми почали робити, і ми ніяк не можемо її завершити. Я, я не можу завершити, бо вона...
Ти її не можеш. Бо ти не можеш докопати.
Вона... <laughs> Ні, я докопала, але каміння дуже важке і... Ні, мені допомагали, мені всі допомагають, але якось воно так маленькими кроками і вже майже доробляється та, та стіна, поки, ну, яку ми хотіли зробити поки що. Бо далі я хотіла зробити і я її зроблю.
Ти хотіла зробити. Добре.
Окей, але ти мені теж дуже допомагаєш в тому.
Куди я дінуся?
Чому ми вирішили її робити? Воно раніше просто обсипалося землею, воно так сувалося, і воно виглядало негарно. Просто мені не подобалося, і я вирішила якось це зробити якесь завершення цього лісу і початок нашої якоїсь території. Ти що про це думаєш?
Ні, я думаю, що тобі просто треба було поприбирати там камінці. І все.
В смислі?
Ну, в смислі, а що там? Воно, воно би ще стояло сто п'ятдесят років.
Ні, ну воно ж не гарно. Воно би ще відстояло, але воно було некрасиво, типу, навіть, ну, а так ти можеш поставити собі якусь там, не знаю, якусь зону мангальну, типу, щоб шашлики жарити, щоб якісь качельки, щоб були, типу, а так воно було таке таке з горки.
Ну. Окей.
Ні, може зимою це був би плюс, бо дітям була би ще одна горка, але таке собі було. Тож, з новин, з наших новин ви вже знаєте, що в нас вкрали качелю, і це була не одна качеля, колись була інша ще, але зараз не про це. Все-таки ми вирішили ставити огорожу. Ця тема заділа дуже багатьох, коли я кинула відео.
З тим, що в Україні все-таки якось прийнято ставити такі огорожі. Так, можливо, це не лише в Україні, але ну, я, наскільки я знаю, в Америці таких огорож не ставлять, парканів. Але ми не хотіли, але довелося ставити те, що є. Колись в нас була ця територія огороджена, і
Так. Коли ще мій діду огородив був територію, ми, коли робилась дорога в, у нас по вулиці, ми її зняли для того, щоб е, було легше працювати техніці. І ми вирішили, що її не будемо ставити, бо мені огорожі дуже не подобаються, або якісь креативні зробити часу ще не, ще не маємо, і воно не на часі, тому мусили поставити звичайну огорожу з сітки.
креативні рішення.
Ще треба доробити багато нюансів. Ми хочемо поставити спереді камінці, які будуть відділяти е, дорогу. Наш будинок знаходиться трохи на підвищенні, в зв'язку з тим, що колись ця територія, е, вода топила її, затоплювала, і е, колись згадували, мені розказували, що дуже висока вода підносилась на метр в, ну, висоту. І тут батько мій насипав землю на це місце, і воно вийшло вище відносно лінії дороги і відносно сусідської території.
Тут вже починається історія.
Так. І ми піднесли її з цього, з краю, там буде стояти великі камінці, поставимо, а зверху поставимо якусь невеличку там мінімальну декоративну огорожу, яка буде служити заборчиком.
Мінімально.
Сітку ми взяли стару, ми її трошки підремонтували завдяки нашим батькам. І
Але, до речі, я думала, що огорожу поставити це, ну, тим більше з сітки, я думала, просто стовпчики забити, там ту сітку накласти, типу, і все. А тим більше потім я побачила, що стару треба якось там ще й крутити, щось там робити. Думаю, чого не купити нову? А, а тоді ми, ми взяли кусок нової, бо не хватило, і її все одно треба було крутити, бо вона там вся позгиналася. І, в принципі, легше ми би не зробили, якби купили нову. Що я, в принципі, думала, але...
на даний момент воно нам трошки послужить.
Але ти забивав ті стовпчики таким молоточком. Важко було.
Ні.
Ні?
Ні.
<laughs> Ти мене умничка просто. Паркан, цей, ця підпірна стіна, та, та типу, сітка. Ми якось, виходить, оновляємо старе, так і за кордоном роблять. Тобі подобається таке? Такий, в принципі, ми і мазанку обрали, ми багато таких рішень обираємо А цей жук не міг зачекати. У нас багато таких рішень, от як підпірна стіна, сітка, е, ще може якісь, що ми оновляємо. Е, так за кордоном і роблять, оновляють старі речі, щоб не використовувати нові і не забруднювати навколишнє середовище. Типу, в принципі, мені це подобається.
Дивись, в старих речах є дуже багато дизайнерських рішень. Класних. Колись люди робили, ну, дизайнера робили, розробляли, інженери робили дуже багато класних речей. Тобто люди думають, що нове це воно все, все. А є речі, які можна. І мені набагато більше подобаються деякі дизайнерські рішення старих дизайнерів, форми набагато краще, ніж сучасне. І, типу, ми будемо використовувати багато в нашому будинку, я думаю, що старих речей, старих речей, які будемо просто давати друге життя, фарбувати, можливо, десь міняти якісь деталі, використовувати в повсякденному житті.
Ну, це класно. <laughs> Ти втомився вже від будівництва?
Так.
<laughs> Я так і знала. <laughs> Я теж втомилась від того, що мій Ютуб не залітає, але, але я продовжую його вести, знімати відео.
Так. Вот іменно, давай.
Що тебе найбільше задовільнило з того, що ми з останнього зробили?
Тобто, що мене задовольнило.
Ну, що тебе, не знаю, що тобі найбільше сподобалося, там, задовільнило твою душу, твої дизайнерські якісь...
Зараз вже нічого.
Нічого?
Нічого.
Тобі вже так, так воно.
Мені, мені треба доробити і все.
<laughs> Та, але бач, добре, що ти почав колись.
Я не кайфую від, вже від.
Вже?
Вже не кайфую.
<laughs> Вже не кайфуєш?
Треба доробити. Просто якби трохи часу, може, відпочив, то з новими силами, з новим азартом. Так. Нічого, доробимо. Життя налагодиться.
Так, так.
Мене навіть більше спрягає не то, що... Просто то, що на дві, на два, на два, там і там.
Фронта?
Тут не можеш робити.
А ти де?
Ну, вдома приїжджаєш, тут не можеш нормально робити, бо, типу, знаєш, що там треба вже вечором їхати додому.
А, це...
І от оце їждження, а так якби приїхав там, став і працюєш, воно би було набагато простіше.
О, скоро вже так буде? Надіємось. Е, зараз ми займаємося електрикою.
Так.
Е,
Займається. Нічого, ми подали документи, чекаємо на рішення.
а скільки на це треба чекати?
Два-три місяці.
А саму електрику всі ці дроти будеш ти? Чи хтось буде?
Не знаю ще.
Не знаємо. Ну, ми поки що плануємо, як це, в голові своїй ми плануємо все, всякі розміщення тих розеток, вимикачі, е, де вони нам потрібні, де що буде.
Не знаю. Хто планує?
В принципі, я приблизно знаю, де в мене що буде стояти, де мені треба. Ми вже обговорювали це.
Ото подивитись на другому відео, як вона розкаже вам, як вона напланувала. Я подивлюсь, як ти напланувала.
Добре. Якби зараз був е, необмежений бюджет, ти би щось зробив по-іншому, там якісь рішення, якісь там дорожчі, там, скажімо так.
До даного етапу, я думаю, що ні. Можливо, би мінвату просто, може піною, але ну, це під великим питанням, типу. Можливо, я би вивчив то питання більше. І, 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 і.
Але так як у нас обмежений час, обмежені фінанси, обмежене все.
Ну, типу, по факту, можливо, би ще зараз зробили, е, кинули теплу підлогу і накрили цим. Але воно все в процесі, типу, я не знаю, я зараз... До, ні.
Ти ще розраховуєш на те, що буде тепла підлога, бо я собі думаю, що її не треба буде тут, але може.
Ну, то не, не треба буде, то значить не треба буде. Дивись, то ж, ну, до даного етапу я не, я не бачу щось такого, щоб я е, на щось втратив гроші, на, ну, щось інше міняв, то, що мені зараз. Звичайно, воно процес просто би був набагато швидший, багато чого би змінило, але по факту я, так як воно є, я його би і лишив.
Дозволяла. Так. Угу.
Просто процес помаліше йде, а так по факту.
Що б ти радив тим, хто починає будувати будинок каркасний? Та й взагалі не каркасний. Щось може би ти по-іншому зараз зробив, якось оцінюєш цю ситуацію, може тебе якісь рекомендації в тебе будуть.
Такі питання? Які рекомендації? Ну, можливо би... Але так само дивись, вивчити фундамент.
Але ось, ось ти знаєш.
Фундамент можна вкрутити сваї, це буде швидше і цей. Чи воно підійде для тої місцевості? Окей, треба, треба вивчати. Тут
Але ось, наприклад, в нас вже є, ну, у нас багато знайомих цікавиться таким будинком, але одні все ж вирішили будувати такий самий. І ось ти їм розказував про наш проект, про наші якісь етапи, ну, ти якось йому допомагаєш. От що би ти йому порадив зробити, може, по-іншому, чи, ну, якісь рекомендації в тебе були?
по-іншому. Дивися, кожен будинок є індивідуальний, кожна сім'я індивідуальна, кожен вибирає, вибирає свій.
Ну так.
Якщо це для, ну, для життя навіть двох однакових котеджах, двоє різних людей побудують по-різному. По-різному буде дизайн, різний буде це розміщення.
Розміщення, так.
Ну, немає ідентичних. Хіба буде якась фірма від забудовника будеш робити, вони зроблять однаково, бо їм так простіше. Типу, по факту воно буде... Що можна порекомендувати? Кожен собі вибирає свій дизайн і, і як він.
А ми обрали саме такий. Такий.
Дуже багато, дуже багато речей, яких в нас, в нас воно все в голові в мене, і типу я бачу свою картинку, я розумію, як його бачу, і я йду до того.
А я не розумію.
Дуже багато яких рішень в нашій будові вийшли спонтанні. І, так сказати, щасливий, що вони так вийшли спонтанно, і вони якнайкраще.
Н- Не запарюємося нашою будовою <laughs> як. Але ти ж запарився.
Ну, типа, да, але по факту я не дуже напрягався.
Да? То ти можеш більше, так?
Ні, я вже не хочу. Мені вже надоїло.
<laughs> Добре, а от, наприклад, якщо будуть ще інші люди, які захочуть таке будівництво, от, е, чи ти продав би проект, чи, можливо, навіть би почав будувати е, комусь, можливо, навіть якісь просто каркасні будинки, але інші, може, не всім подобається саме такий A-frame.
А чо б і ні? А чо б і ні? Ну, ти... Я мож... А можливо, ми поставимо в нас на задньому дворі поставимо якусь півкруглу кулю, складемо з дерева і дітям на просто якийсь відпочинковий будиночок. Чо б ні?
Да.
Ну, чо б ні?
Е,
Чи ти проти?
то ні, я нічого не маю проти.
Добудуємо своє, потім собі можна буде пробувати експериментувати. А чо б, що не пробувати, не, не якісь вчитися? Дехто вчиться там по одному, дехто по іншому.
Ну, для нас цей будинок, ні, не для нас, для тебе. Це будинок таке навчання. Ну, да, це принаймні не онлайн навчання, це вже якісне навчання, там ти пр- практикуєш все, і здається, це буде набагато краще, ніж онлайн.
Та онлайн, дивись, дуже багато яких рішень ми прийняли, це все з досвіду моєї роботи.
<laughs>
Типу, воно, ти не можеш, дуже багато чого вирішується, бо я буваю на дуже багатьох е, будинках буваю, і по факту ти дивишся, щось вибираєш для себе краще, щось, щось вирішуєш в процесі, навіть якісь, при, ну, там якісь шипи задовбувати. Це все інтуїтивно, на рівні якоїсь інтуїції. Можливо, воно не все правильно, там якось, якщо це е, обґрунтувати, можливо, будуть якісь зауваження, але по факту я просто виходять ще з того, що я знаю.
Ну, але ж якщо комусь будувати, ти вже маєш це знати. Ти вивчиш це питання?
Ні, ні. Ні, не все знати, ти все вчишся. Інший будинок буде мати інші там якісь е, свої особливості, і ти вже...
Ну, це треба тут.
Дивись, база є, а по факту далі йти вчитися хоч до безкінечності.
Фантазія в тебе, звісно.
А скажи, що не так.
Ну так, я, я згідна.
І все. Можна пробувати різні технології. Я би хотів, наприклад, почати якісь інші, попробувати інші, але з якоїсь там, наприклад, соломи чи ще там з чогось роблять будинки. Просто сам процес, він, я думаю, що якийсь має свою.
Бачу, той будинок третього поросятка тебе дуже зацікавив.
А чо б і ні?
<laughs>
А чо б і ні? З, з глини і там, я не знаю, соломи.
Да, чому?
Тобто є зараз технології, люди йдуть.
Ну, в цьому, в цьому є якась краса своя, і мені самій таке подобається. Хоча раніше я зовсім по-іншому думала. Навіть та стіна, яку я сама ж предложила зробити, е, ну, взагалі я думала, що це треба цемент, там якийсь там, не знаю, щоб воно було якесь міцне, щоб воно якось трималося, але Потім якось для чого? Може, це взагалі тимчасова стіна, може, це просто на зараз, а потім де якісь переробляти.
Може.
А може, вона взагалі буде стояти вічність там і навіть не впаде, і ніякі коріння її там не зрушить, нічого.
Може.
Ну, в общем, він мене навчив відноситись до всього просто, і ви також вчіться, так легше жити, <laughs> як мінімум.
Просто будова — це настільки складний процес, люди думають, що це, я дивлюся, спілкуючись з клієнтами, вони дуже багато чого сприймають це все так, ну, якось, ну, специфічно. Мені дивно, як вони сприймають будову. Розум... Ну, вони не розуміють, в що вони влазять, і що це процес, який треба буде цілий час вирішувати. Навіть якщо ти все ідеально, ти, в тебе там дизайнери, архітектори, інженери все зроблять, є купа моментів, які виходять в процесі роботи, і тобі їх треба вирішувати і сприймати це все, що вийшло, а не так, що ти, що воно мало би бути от так, як намальовано. Ну, я ніколи в житті.
Добре, що в нас воно намальовано в голові, і ми завжди можемо там міняти все.
Тому що виходиш з того, що є, і дуже багато рішень, яких з досвідом проходиш, працюєш щось тобі, приходять знайомі, кажуть, о, давай зроби так краще, воно буде краще для тебе.
В голові.
І вони аргументували це все, і ти дивишся, так, я згідний, воно буде краще. Дуже багато чого ми робимо, і потім, спілкуючись з людьми, вони нам кажуть, так, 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 зробіть. І ми ці нововведення, ну, приймаємо до уваги і вводимо. Якщо воно це підходить для нашого будинку. Дуже багато речей, яких люди нам так само говорять, а я, ну, відкидаю їх, бо розумію, що воно, ну, є привичка, є якісь а, там сталі а, моменти в будівництві, а люди не аргументують їх, бо так треба зробити. А чому? А чому б не попробувати щось інше?
Ну, це теж люди говорять, що типу, це інвестиція, типу, ти інвестуєш в будинок, тому і ставлять цегляний, наприклад, бо він довше стоїть.
Ну, люди ставлять, люди хочуть жити двісті-п'ятсот років. Я не хочу жити двісті-п'ятсот років. Я хочу, щоб мої діти побудували щось таке, яке буде їм. Ці будинки відстоять своє, свій час, який вони предназначені, вони, вони відстоять. А смислу ставити на далі я не бачу. Типу, технології йдуть вперед, я думаю, що будівництво.
Що скоро будуть будувати все-таки з соломи всі, і ніхто вже не буде думати про блоки, про цегли.
Ну, не знати числом, а може будуть якісь будинки. Е, зараз порівняно з будовою, візьми, зараз привозять, просто краном поставили і тобі і будинок готовий. Що раніше займалося там десять-п'ятнадцять років. Час біжить вперед, люди хочуть жити, а не... Навіть якщо в нашому будинку щось буде не так, десь якісь будуть, ну, помилки, це все в процесі вирішимо, закриємо десь якісь нюанси, підкоригуємо і все. Не все правильно, як будуємо, але
Тобто до переробок ти відносишся спокійно і в цьому немає нічого страшного.
навіть в тому, що в нас дерево потріщало, стіни трошки по...
Ну, тут вже, тут вже не, не признавайся.
Попідводило. Ну, це є, це є процес, це є процес.
Але де?
Вон, ми живемо в, в квартирі, теж стіна потріскала з газоблоку.
А.
І,
Ні, ну то це не, не, типу, не аргумент. Всюди може потріщатися. Не газоблок потріщав, а сама шпакльовка.
ну, ні. Це тріщина пішла на газоблоці.
Так.
Десь всідається фундамент, воно підтріскує.
А.
Типу, це є,
Це нормально, да. Це, це окей. До речі, ми вже прожили дуже на багатьох квартирах, і в мене вже дуже багато ідей в голові, як це розміщувати меблі, як воно зручніше і тому подібне. То мені це допомогло. Так, звісно, це е, ціна питання, але <laughs> бо не, не столь дешево жити на орендованих квартирах.
але і не столь дорого.
Але,
Як інвестиція, це така собі.
ну так, так, можливо. Ми будували свій будинок без досвіду, без ніяких знань про будівництво, але зараз ми багато чого можемо розказати. Хоча навіть не так я, як він, звісно, але все одно я дізналася дуже багато всього. От, звідки я би знала, як вкладається фальцева покрівля? Я взагалі навіть такого не знала, скажімо так, я навіть такого не бачила толком.
Я теж? Я теж.
Ну, ти щось знав, якщо ти її поставив все-таки, ти десь її бачив? Можливо.
Ну, я бачив, але я не сильно придивлявся, типу.
А чого ти все-таки? Кстати, у нас була...
Ми в загальному ми вибирали не, навіть не фельдсову покрівлю, ми вибирали гонту.
А, ну так, гонта була варіантом, але...
Була дуже...
Але ми її не поставили. Що? Що?
Ну, варіантом були ми дуже за, за це, але просто це, це довгий процес.
Ну, ми, та, ми даже...
Я думаю, що ми ще щось десь поставимо з гонтою.
Так.
Ні.
<laughs> Навіть такі плани є?
Ну, а чого б ні? А чого гараж не поставити з гонти?
Окей. А є клік-фальц і є фальц, так як ми зробили.
Та.
Чого не клік-фальц? Клік-фальц це ж простіше. Ну, я вже знала.
Простіше, але воно, але воно має свої нюанси.
Та і це, напевно, має свій нюанс.
Має свої нюанси, на які ми розраховували. Типу, мені воно клік-фальц не подобається, він дорожчий і з ним, звичайно, що простіше можливо працювати.
Ну так. Коротше.
Знайомий пішов вчитися, навчився, і це його був перший, е, проект, та, перший проект з, з таким.
Практика.
В мене взагалі досвіду не було ніколи, навіть з монтуванням дахів. І разом у нас вийшло.
Та й взагалі я висоти боюсь, да?
Я боюсь.
<laughs> Але прийшлось.
Ні, я не боюсь висоти, чого?
Я боюсь.
Ну, то ти боїшся. Ти ж там не сиділа.
Ну так. Але я пару раз вилазила. Це, це було страшно.
Вау! Вау! А вікна хто буде мити на тій висоті?
О, кстати. Мені треба обов'язково помити вікна, бо... А й, до речі, за силікон то їх.
Там вони дуже мають багато, типу, якби простору, ти що будеш це все засиліконювати, треба буде дуже багато тої штуки.
Ні, там треба буде поставити, я думаю, що якусь, якусь, я ще до кінця не, не, не вивчив то питання, але там треба буде щось поставити, якусь поролонку і потім підсиліконити.
Це вже... А от те, що вони вже скільки місяців, вже три місяці чи чотири навіть, стоять без, ну, нічим не...
Ні на що не впливає. Вообще.
Як так?
Ну от так. З вікнами, з вікнами, вікна, наприклад, проміряли, поставили з боків по сім міліметрів, все підходить.
Тож,
На косих вікнах треба було більші зазори робити. Бо вони так, ну, зайшли плотно.
тобто там немає місця, щоб їх засиліконити?
Ні, є місце, але так, не дуже.
Так, собі. Окей, ми вчимось на помилках, це все нормально, і це гарне навчання, ми нічого не втрачаємо.
Чи бачиш, хтось вчиться на чужих будинках, ми вчимося на своїх.
Ну, все одно, як би не було,
Ну, але рішень, рішень якихось таких кардинальних прийнятих, які би я сказав, що оце треба міняти, бо воно не практично, до даного моменту поки що ні. Нема.
бо ти ще тут не жив.
Ну, та все одно, але навіть є речі, які ти зараз бачиш.
Ну так. Ми тут як мінімум вже їмо деколи, так?
Є речі, які з самого початку ти бачиш і думаєш.
Ага.
Я вагаюся з, з цією, з мазанкою.
Вагаєшся?
Так.
А чого?
Ну просто вагаюся.
Ти ж такий сильно хотів.
Ну, то тепер вагаюся.
А чого?
Бо ти мене вже стільки раз питаєшся за неї, скажеш, вона впаде, що вона це, і ти мені...
<laughs> Та просто нам сказали, та я така, що вона може впасти з того гіпсокартону.
Ну то от ти посіюєш паніку.
<laughs> Я вмію. Але ми все ж будемо її робити, правда?
Надіюсь.
Угу. То що, завтра пробуємо?
Пробуй.
<laughs> От так мені подобається. У нас була практика, ми вчилися на власному будинку, тож наступні доми будуть легше. Де вже інші доми буде будувати вже легше. Тож, питання в мене закінчилися. Дякую за вашу відповідь, <laughs> дякую за вашу участь в цьому інтерв'ю.
Прошу. Прошу.
Всім па-па! До нових зустрічей на нашому каналі.
Ну. Так.